Друзі, всім привіт! Вітаю на своєму каналі. Зараз з вами пропоную прогулятися по епіцентру. Тут у нас, як завжди, повинен бути, ну, кожен рік новорічний відділ. Дуже мені подобається, він гарно тут оброблений. Завжди є гарні варіанти прикрас. І погляньте, які сніжинки. Так ніжно вони виглядають. Подивимось, який асортимент та ціни. Тож, кому цікаво, обов'язково залишайтесь і додивіться це відео до кінця, друзі. Ходімо дивитися. Погляньте, на початку у нас так ялиночка вже нас зустрічає з вогниками. М-м, дві тисячі шістсот. Ялинка. Який, який Санта-Клаус чи Дід Мороз, не знаю. Боже, подивіться, це просто рай. Рай іграшок. Ну, зараз я ще щось цікаве таке знайду, але, мабуть, тут все цікаве. Покажу вам. Олені знову. Ну, ось ці блискітки, вони всі відпадають, погляньте. сто дев'яносто одна гривня. А, він легенький, це як пінопласт. Це змійка, символ Нового року. Але мені не подобається її колір. двісті сорок вісім. Така змійка. Статуеточка змійки, погляньте, яка сто сорок гривень така коштує. Вон який сніговичок гарний, погляньте. Такий величенький, гарно виглядає. Яка його ціна? Ну це теж з пінопласту, так? Класно так зробити, ви знаєте, у кого ручки для цього стоять, майже тисяча гривень. Це дуже класно. Запорошений сніжком Санта. Клас. Який пінгвінчик милий, друзі. Скільки його ціна? Теж вони дуже легенькі, але класно будуть прикрашати, так, вашу домівку. Ціна чотириста вісімдесят гривень. Клас. Ой, господи. Оці олені знову, що це сімсот сорок гривень. М, такі. Скільки у нас тут? шістдесят один сантиметр. Який милий Санта на мотузці, друзі. Є такий Санта, який прям піднімається по цій мотузці. Ну тут такого, я так розумію, немає. Ми поглянемо. Мабуть, ні, отак він і є. п'ятсот дев'яносто гривень. Симпатично, на вікно десь повішати. Різні кульки.
Всілякі, які тільки, можливо, є в світі, не знаю. Ну, тут найбільший такий вибір, аніж в тому ж метро. Мабуть, це в нашому місті це найбільший вибір новорічних іграшок. Вон також є змійки п'ятдесят вісім гривень, такі м'якенькі. <laughs> Симпатично. Є верхівка на ялинку. Хтось каже, що це вже не модно, але, можливо, не модно ось ті старенькі ялинкові іграшки. Бачите, зараз вони новенькі, дуже гарно, стильно виглядають. Тому ялинка завжди гарно дивиться з саме верхівкою. Боже, в мене очі розбіглися, не знаю, куди йти. Гляньте, як класно зробили ось ці полички. Так проходиш і дивишся, що тобі потрібно. Так, добре, друзі, якщо вам все знімати, то це не вистачить ніякого часу, і ви навряд чи це захочете дивитися. <laughs> Тож я зараз буду дивитися вибірково. Ну, ось цей олень — це просто супер. Боже, яка краса. І скільки він коштує? одинадцять тисяч. О, Боже, друзі. Ведмедик, який дві двісті сімдесят п'ять. Ну, супер, да, класно, класно виглядає. Ось така невеличка ялиночка, щоб прикрасити домівку або робочий стіл. Дивіться, скільки вона коштує, двісті вісімдесят гривень. Цінники якось не чітко напечатані. Непогано, вже її прикрашати не треба. Ще одна ялиночка в сніжку. Вже така легенька, майже двісті гривень. Кумедний сніговичок на велосипеді, друзі. п'ятсот гривень такий коштує. Погляньте, який милий їжачок з подаруночком. Ну це просто милота, друзі. п'ятсот двадцять гривень. М'якенький, пухнастик такий. Блискучий, а? Супер. А ось є іграшки вже в подарунковій коробці, бачите, по три штучки. Ось такі шишки сто сімдесят сім гривень. Кульки сто дев'ять гривень, бачите, різні. Є поменше. Він є символом Нового року, бачите, змійки. І скільки вони коштують у нас? сто п'ятдесят вісім гривень, так. Боже, тут погляньте, яка краса. Ось ці різдвяні віночки. Класно, з горобиною класно виглядає. вісімсот сорок вісім гривень. Клас. Боже, це ще з якимись ягідками. Теж супер. Оце віночки якісно зроблені та класно виглядають. Вон ялиночка, яка теж на штучну не схожа.
Супер. Боже, я не знаю. А, подивіться, яка гарна ялиночка, друзі. Це така основна, так? Клас. Ну, вже підемо в ялинки, подивимось. Вау! Біла ялинка. Кому подобаються білі ялинки, а? Ну, не знаю, мені не дуже. Більше, звичайно, зелена. Ось зелена з білим обробленням, <laughs> якщо так можна назвати. От класно, вона як запорошена в сніжку. Погляньте, супер. Клас! Друзі, мені дуже подобається. Ялиночка шість вісімсот коштує. Вон яка ялинка. З подаруночками. Клас. Якісь фоточки тут, не знаю, що вони означають. Сімейні фото такі чи що. Кумедні. Ось такі різні гілочки, на яких дуже багато блискіток. Ну, не знаю, мені не подобається. Якось воно м-м, не дуже виглядає. Якось так, знаєте, сильно оцих блискіток багато. І воно потім все осипається, бачите, на підлозі. Дзвіночки. триста вісімдесят гривень. Ага. Цікаво, такого ще не бачила. Вон яка пташечка рожева. двісті, майже триста гривень. А ось я розумію, такі металеві прикраси, тому що вони важенькі, важкі. Олень, такий пряничок. Бачите, ялиночка і сніжинка. І ще є змійка. Так, ой, ян-, янгол, дзвіночок, сніжинка. Прикольно. Це теж якась новинка в цьому році. Ось такі кульки м, брала в минулому році, вони там копійки коштували. Зараз вісімдесят дві. Теж вона маленьку ялиночку гарно виглядає. Вон який сніговичок. Супер. сто дев'яносто вісім гривень. На лижах. Клас. Яка кулька класна. Зі сніжинками. М'якенька, легенька. Скільки вона коштує? двісті сімдесят п'ять гривень. Сніговичок теж. Класний. Класний сніговичок, погляньте. двісті двадцять вісім гривень. <laughs> Рукавичка в різних кольорах. Ціна сімдесят вісім гривень. Симпатично. Чекайте, це за дві штучки? Ну, а тоді це взагалі класно. Дві штучки, друзі, сімдесят вісім гривень. Клас, це нормальна ціна. Зелененьких саме менше вже залишилось. Ось Санта з фетром. Кудись повішати. Теж класно придумано. сто дев'яносто шість гривень. Ось є ось такі підвіски з Новим роком. Бачите? Теж непогано. Без дощик. От мені здається, дощик зовсім не змінюється. Він один. Ось такий дощик, що в моєму дитинстві був. І зараз він є. Скільки коштує, не знаю. Ціна щось незрозуміло. Скільки дощику. От мені здається, він кожного року один і той самий. От якщо іграшки якось змінюються, то дощик, мабуть, ні. Не знаю. Особисто ось не бачила якихось новинок. А, так, а це в нас що, скло? Начебто, начебто як скло. Да, дзига скляна. Ну це небезпечно. Якщо вона розіб'ється, вісімдесят дев'ять гривень. Повітряна куля двісті тридцять гривень. Теж така м'якенька, симпатична. Так, трішечки їжі на ялинки, так? Погляньте, яка чашка скляна, чашка з какао. Супер, двісті сорок дев'ять гривень. Ріжок сто гривень. Це тістечко, мабуть. Ціни не, не бачу. А ціна сто тридцять дев'ять гривень. Так. Це що таке? Ой, господи, скляна мафін кейк. М-м, завеликий такий. сто шістдесят вісім. Цукерочка. сто гривень. Є ще в синьому кольорі і червона побільше. Ну це скло, нагадую. Дуже треба обережно. Зі склом. Ще повітряні кульки. М-м. Клас. двісті шістдесят гривень. От ще бачимо масу верхівок на ялинку. Погляньте, у вигляді зірки. Маленьких, великих. Ну, класно. п'ятдесят дев'ять гривень. Дуже така стильна, сучасна. Супер. Хто полюбляє парфуми, погляньте, які іграшки вигадали, а? Це для дівчаток парфуми. Це, я так розумію, помадка. сто п'ятдесят вісім гривень. Правильно я зрозуміла? Помада? Чи що? Помада, так.
Вон яка чашка з лимончиком, мабуть, тут чай. Чашка. Клас, теж незвично. Білочка дуже гарна, двісті сімдесят п'ять. Чекайте, чи це не білка? Це мишка. Мишка <laughs> ельф. Я подумала, що це білочка, друзі. М-м, яка квакушка. сто шістдесят сім з подаруночком. Ось білочка. Це білочка з горішком. двісті дев'ять. І це теж скло. Зайченя. Яке? Так. Ціна сто шістдесят вісім. І ведмедик. Трішки пухнасте. Чи ні? Це що це? Чекайте, це кролик. Господи, кролик білка, друзі. <laughs> Ведмедик, що? Кого побачила, так, знаєте, кинулася в очі. Схоже на ведмедика. Боже, подивіться, ну, <laughs> масштаби, знаєте, взагалі, вони, ну, дуже підкорюють. Он ведмедик. Ціна двісті сорок дев'ять. Ну, ціни більш-менш однакові. Я так розумію, є штучний сніг. Пухнастий сніг сто сорок гривень. Теж непогано. Так, друзі, ну що, іграшок дуже багато. Кому подобається, приходьте, обирайте, тому що вибір ще великий і час є. А я вже, мабуть, буду закінчувати, друзі, це відео. Дякую вам за перегляд. Дякую, що поцікавилися, який є. Дякую, що поцікавилися, який є асортимент. Вважаю, це відео було корисним. Ось, тому переглядайте до кінця, беріть для себе щось цікавеньке. Обов'язково ставте лайк, підписуйтесь на канал. Ваша підтримка для мене дуже важлива, друзі. І до зустрічі в нових влогах та відео. Всім бувайте! Па-па!